На Олімпіаді двадцять двадцять чотири у Парижі четвертого серпня відбулися фінальні змагання у секторі для стрибків у висоту. Участь взяли знані українські легкоатлетки Ярослава Магучіх та Ірина Геращенко. Ярослава здобула золото, Ірина – бронзу. На початку липня Магучіх побила світовий рекорд у стрибках у висоту. Серед жінок взяла планку два і десять метра. Спортсменка здобула свою другу олімпійську медаль та стала першою з України, що має дві олімпійські нагороди у легкій атлетиці. По одній медалі мають ще двадцять чотири українські спортсмени. Ярослава Магучіх у вирішальному протистоянні фіналу обійшла австралійку Ніколу Оліслагерс. Українка взяла висоту два метри з першої спроби, австралійка з третьої. Нагадаємо, двадцятидвохрічна Магучіх є ще й бронзовою призеркою Олімпіади в Токіо, чемпіонкою світу у приміщенні та просто неба, чемпіонкою Європи, а також чемпіонкою Діамантової ліги.